Привіт, вирішив, коротше, записати челендж. Можливо, навіть зроблю серію відео, серію челенджів. Це буде перше і, скоріш за все, останнє відео в цій серії. І назвемо його, наприклад, бісові челенджі або челенджі від дідька. Можете запропонувати свій варіант в коментарях, як кому подобається. Бісові челенджі. Мені здається, прикольно. Щиро прошу проявити якусь активність під цим відосом, написати лайк або поставити коментар, хто як хоче. Можливо, тоді YouTube почне їх трішки просувати, мої відео. Тому що поки що все сумно, і Тарган сумує по вечорам і плаче в подушку, коли його відоси на YouTube не залітають. Тому дякую, дякую, якщо ви це зробите, я буду дуже вдячний і перестану плакати в подушку, а буду плакати, не знаю, в іграшку ось цю. Ось цю іграшку буду плакати. Це крінжобара, до речі. Бо вона крінжова і це капібара. Приємного перегляду. Так, ставлю відразу Sensitivity нуль один і в процесі буду просто добавляти. Я навіть скопіюю собі ось так Sensitivity, щоб в мене було завжди. Мені б, звичайно, спочатку на нормальній сенсі навчитись грати, а потім вже міняти. Я вибрав мапи, на яких в мене немає рангу. Мені здається, що так в мене є більше шансу на те, що мені попадуться більш слабкі суперники. <laughs> Я на це сподіваюся. Це неможливо, мені треба стільки рухати мишку, я просто не можу повернути. Як мені зробити хоча б перший кіл? Мої тімейти будуть мене просто ненавидіти, тому що я просто не можу покрутитись навколо себе. Ой-ой-ой-ой-ой. Я навіть не буду з ними здороватись, тому що я думаю, після першого раунду вони мене просто всі пошлють. Один кіл. Мені потрібно зробити хоча б один кіл. Ні, ні, дайте мені його вбити. Будь ласка. Дуже цікавий челендж, насправді я такого ще не робив ніколи. Ні. Чому ти взяв цей армор на другому раунді, чувак, блядь? Будь ласка, я хочу підняти сенсу. Це дуже неприємно. Мені треба просто кілометр мишкою провести, щоб повернутися на триста шістдесят градусів. Дякую Богу. Більше сенса мене не так лякає, як маленька сенса, тому що це було просто неможливо рухати. Так, це моя дефолтна сенса, на якій я постійно граю. Один.
Nice.
Мене сильно якась команда попала, вони самі, в принципі, все зроблять. Ну, в принципі, непогано, йду три на один. Три рази вже сенсу підняв. Побачимо, як буде далі. Тому що вже досить швидко мишка рухається. Якщо на нуль один це було неймовірно повільно, то на одиничці вже це дуже швидко. І можна підіймати аж до десяти. Знову піду в мід, попробую когось йобнути тут.
Я не розумію, що відбувається на мапі. У мене вже люди зайшли на А, а вони не зайшли добре. Я думав, вони зайшли. Я, в принципі, думаю, що мені немає чого боятися в міду, я просто зараз буду вилітати на нозі і, можливо, давати kill. Ще з іншої сторони, зараз має бути force, можливо, вони навіть мене підпушать. А що, де людина, яка була ззаду мене? Де людина, яка була позаду мене? Ми разом бігли. У мене нуль розуміння, блядь. Як я його не вбив? Пробую вийти під Б. В міду мене продали жорстко тільки що. Ще з іншої сторони, я і не дуже хочу робити кіли, тому що я розумію, що мені прийдеться ще більше підняти сенсу, а це неприємно. Це, це майже неможливо. Я не знаю, як контролювати спрей в таких ситуаціях, як взагалі влучати в таких <laughs> ситуаціях. Це дуже складно. Ну, тим не менше, я його трішки надамажив. Немає калаша. Є калаш, дякую. Люблять вони підпушувати mid, я буду старатися з ними там файтитись. Є. One more mid. Гра йде досить непогано. Ми досить легко забираємо раунди, не дивлячись на те, що я йду п'ять на шість. Ні, мені бомба не потрібна, пацани. Я з цією сенсою далеко не занесу. Ну, у нас людина вже зайшла на, я не розумію, чому вони до сих пір стоять на рампі. Окей. Це було легко. А! Я вибачаюсь за це, команда моя, але вам би теж було б непогано щось чекати. One more side. Це починає бути занадто швидко. Це занадто швидко вже. Ой-ой-ой. <laughs> Так, це плюс нуль дев'ять. три п'ять. Якщо не помиляюсь. Сподіваюсь, не помиляюсь. Давайте просто заберемо цю гру, я закінчу цей челендж. Я вийшов в К Д, до речі, вітайте Б Д, я молодець. Забрати ще чотири раунди без лишніх проблем, і все буде чудово. На пістолет їмати з юспа в голову буде дуже складно, я в цьому майже впевнений, тому я буду грати на пацюка. Ой, ой, а що ж мене так крутить? Ой, ой, як це метелик на руці кручусь.
Mm, це дуже складно. Просто кожен рух мишкою робить якусь неймовірну відстань на екрані. Неможливо заїмити в голову, це дуже-дуже-дуже важко. Спробую з шотгану. Будь ласка, будь ласка. Low H P mid. Mm, mm, mm. Міг вбивати другого. З кожним вбивством просто стає все складніше і складніше прицілюватись. Треба реально брати якийсь шотган, який, щоб на рандомі трішки залітало. А де вони? Вони на рампі, наскільки я розумію. три вісім. Стріляють ніби як біда. Яке в мене враження є. А, я зрозумів. Вони мені допомагають пройти челендж. Піду в smoke, що мені. Що... А що може бути, правильно? Nice. В принципі, якби в нас були трішки суперники складніше, я не думаю, що це був би такий легкий челендж. У умовах таких специфічних більше кілів давати інколи просто тупо складно. Ну, дуже, дуже складно націлитись. Дуже складно націлитись. Невже вони це візьмуть? А чого ти віді... А, немає кітів. вісім дев'ятсот у людинки. вісім дев'ятсот у людинки немає кітів. Сенса в авіку збільшується? Збільшується. Давайте тоді з авіком спробую. <laughs> Я бачив там чувачка. Вийди назад, будь ласка. Мені ще потрібно зробити хоча б один kill. О. Зробив тільки гірше, тепер треба знову сенсу підіймати. Хлопці, чим далі, тим гірше я буду грати. Тому подумайте ще раз, чи хочете ви віддавати цей камбек чи ні. Я вам дуже рекомендую цього не робити. Easy, G G. Easy challenge, я навіть в К Д вийшов шістнадцять на три, я навіть набив, я навіть топ-фрагер в себе в команді. Нормально, easy. Значить, я сильний, значить, просто я сильний. Срібло еліта сюди. Ого, ти що, додивився до кінця? Ну, дякую. Тоді, можливо, тебе зацікавить підписка на мій телеграм-канал, де виходять різні анонси, анонси стрімів. Так, я ще стрімлю на твічі, буду дуже вдячний за follow на твічі також. І також можете заюзати мій промокод на GOGOCASE для нових користувачів або просто для депозиту. Посилання в описі, так само, як і промокод. Всі посилання в описі. Дякую за перегляд.